Вітаю вас, моя люба в'язальна спільнота. Мене звуть Олена і я знову запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. На календарі в нас сьогодні вже 15 серпня, середина місяця, залишається вже 2 тижні до осені, але ми вже готуємось до осені і вже у нас це третій старт в осінніх стартах, які мають назву «Осінь на носі». І ці старти у нас на протязі всього місяця, всього у нас 5 стартів, нагадую. Цей проект започаткували дві дівчинки-україночки, дві майстрині. Це Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди та Оксана з каналу Оксана Недошитко. В цьому проєкті нас вже зібралося дуже багато дівчаток-майстринь, як по моєму списочку, то це вже близько 40. І кожна майстриня вже випустила по 2 старти, які ви можете подивитися, якщо пройдете по хештегу «Вяжу, що хочу, осіньнаносі», який буде знаходитись цей хештег внизу під цим відео. А також я для зручності, кому більш зручніше проходити по каналам, залишу посилання на всіх дівчаток також в описі під цим відео. Я вже 2 старти стартанула, а сьогодні я хочу третій раз стартанути в цих стартах, і це в мене буде також не осіння річ, це в мене буде літня річ, хоча носитиму я її восени. Ось бачите, як закрутила. І давайте я вам розповім, що ж я таке намудрувала. Всі ви пам'ятаєте, у першому старті я в'язала своє павутинячко з махеру. І я вам тоді чи казала, чи не казала, не пам'ятаю, що не можу знайти для цієї павутинки ніякої майки. І на каналі Елі, здається, канал Елічки називається «Моє в'язання», але я можу помилятися, Елічка, вибач. <laughs> Побачила цікаву ідейку. Вона колись, здається, у літніх стартах в'язала собі майку до своєї павутинки. І я також подумала, чому б не зв'язати таку майку, яка буде такою не тільки під павутинку, її можна буде носити і влітку, як просто майку.
І я купила собі ось таку пряжу, це Ярнарт Ідеал. Знайомлюся з нею вперше сьогодні. Це 100% котон, бавовна. Дуже полюбляю це слово. Тут в 50 грамах 170 метрів, колір 221, він не чисто чорний, він такий, знаєте, трішечки як вугільний, як антрацитовий. Знаю, що, мабуть, не будуть зараз фокусуватися технічні характеристики, бо наразі вже я стартую пізненько, вже 17:08, але ж в мене тільки сьогодні понеділок і майже весь тиждень попереду. Так, нам виробник пропонує спиці, здається, трієчка і гачечок трієчка. І я, мабуть, також майку буду в'язати трієчкою. Але це в мене буде незвичайна маєчка. Я тут трішечки сиділа, макетувала, <laughs> вже зробила таку замальовочку на цю майку. І, як ви бачите, в мене майка буде бодік. Я хочу, щоб у мене майка була така, щоб її можна було заправляти в брюки або в юбку. Ну, під що я буду носити цю павутинку, під те й буду заправляти. І тут я пришию гачечки, такі, знаєте, продаються як для нижньої спідньої білизни, такі для купальників, для бодіків, є в мене такі гачечки. І я планую зв'язати такими шортиками, якщо, звичайно, в мене вистачить оцієї <laughs> пряжі. В мене всього 5 моточків. І я не знаю, ну, Елічка мені сказала, що мені вистачить із головою. Ну, голову обв'язувати я не буду, мені б головне нижню частину підв'язати. Так, як ви бачите, в мене ще розрахунків ніяких немає, я не робила ще ніякі зразки, нічого не вив'язувала, та, мабуть, я й вив'язувати їх не буду. Не полюбляю я цю справу, мені краще потім розторочити. Але так як я сумніваюся, вистачить мені цієї нитки чи не вистачить, то я буду починати в'язати свою майку знизу вгору, набираючи петлі на додаткову ниточку. Коли я оце все пров'яжу і буду бачити, що мені вистачить на нижню частину цього бодіка, то я тоді знизу підніму петлі і піду в'язати вниз. Ну, а якщо мені не вистачить цієї пряжі, то я або закрию петлі, пров'язавши там декілька рядочків резиночкою, або, можливо, додам діву стреч і пров'яжу от оцими шортиками вниз уже іншою пряжею. Ну, не знаю ще, як воно це все буде. Дуже-дуже-дуже сподіваюся, що мені цієї нитки хватить і мені не прийдеться щось так ізобретати, да? Не пам'ятаю українською. Бачите, вона буде така на тоненьких лямочках. І планую я її зробити такий лодочкою, щоб не сильно був такий трикутничок тут попереду, а можливо, зроблю і трикутничком маєчку. Ну, в общем, буду дивитися, що у мене, на що у мене вистачить. Так, і ми вже з вами зустрінемось в наступному підключенні. Сподіваюся, це буде дуже-дуже скоро. Ще раз усіх вас вітаю. У мене вже сьогодні ранок п'ятниці, 5 днів промайнуло як один день, навіть не замітила. Так, дівчатка, от ви бачите, в мене вже ось такий залишок. І це каже про те, що я плідно попрацювала ці 5 днів. Я вам казала, що буду в'язати майку бодік. Знайшла у себе цей бодік. Він у мене новий, але на ньому показувати не буду, бо все одно він в кадр не влазить, ну і, як би кажуть, не естетично. Я знайшла картинку від цього бодіка, щоб показати, про що я маю в'язати. Ось такий він спереду, ось такий він ззаду. В мене це була Елька, і всі розрахунки я робила не по собі, а робила по бодіку. І робила я розрахуночки. Я, знаєте, казала вам, що я лінива в зразках, і я завжди беру середню кількість. От всі ви, мабуть, знаєте, що є на кожному моточку тут кількість петель і кількість рядочків в 10 сантиметрах. От я завжди беру такий за зразочок, взяла, помножила на розміри мого бодіка і почала в'язати. Потім, коли я вже пров'язала сантиметрів 7, зрозуміла, що щось не те. Взяла, переміряла свої об'єми. Вийшло <laughs> дуже забагато петель. І тоді вже третій раз я зробила, не, <laughs> все-таки зробила я зразочок.
І виявилося, що зразочок рекомендований нам і мій зразочок, ну, геть не сходяться. Тут рекомендують, кажуть, що тут 28,5 петель в 10 сантиметрах, у мене вийшло майже 26, 25,5 я зробила невеличкий, у мене тут тільки 5 сантиметрів завишки, то також у мене десь вийшло трішечки не так. Тут десь 40 рядочків в 10 сантиметрах, у мене вийшло набагато менше, десь 36, здається, 34, щось таке, 34 рядочки. Так, і що? І те не так. <laughs> Зараз покажу вам, що в мене нав'язалося. Набрала я 240 петель і почала робити, знаєте, ось, щоб було з убавками до талії. У мене повинно було бути їх, так, зараз скажу, скільки, 80, 9 убавок. В кожному дев'ятому рядочку я робила. І я собі напланувала, що в мене ось від цього місця до середини, от до талії, у мене повинно бути 19 сантиметрів. Це так я порахувала по кількості рядків в зразку. І що ви думаєте? Я ж собі в'яжу, знаю, що в мене повинно бути 19 сантиметрів. І ось зараз я перед тим, як починати знімати відео, заміряла і дивіться, в мене майже 25 сантиметрів. І я тепер не знаю, що мені робити. Це все перев'язувати, бо мені ж потрібно рахувати тепер оці убавки з урахуванням тої кількості рядочків, які є наразі. Чи, можливо, вже залишити так, як є, і починати без прибавок уже дов'язувати доверху. У мене взагалі повинно бути від цього місця, де підрізи, до лінії бедра, у мене повинно бути 38 сантиметрів. Тобто тут 19 і тут 19. У мене вже наразі пров'язано 25. Я не знаю, залишається скільки? 13 сантиметрів, і що його все торочити? Не знаю, що мені робити. А отже, не знаю, що вам відповісти, чи плідний в мене цей вийшов тиждень, чи не плідний. Я ще зовсім не заміряла на себе. Показувала вам, що буду в'язати кніт прозінками, але в мене трієчка була куплена окремо від набору, і коли я починаю в'язати, то ось де з'єднання йде з тросиком і спицею, в мене там дуже зачіпляється. Можливо, тому що це спиці йшли без набору. Всі спиці в наборі дуже гарно з'єднуються з тросиком, можливо, це тому що це куплено було, ну, якби поза набором. Так, отже, поміряю, візьму, перенесу на великий тросик, поміряю майку на себе. Якщо все буде по тілу, ось наразі з моїми убавками подивлюся, якщо все буде прилягати гарно до тіла, тобто мені не прийдеться перев'язувати, то я буду дов'язувати вже свого, виходить, цього бодіка. Наразі в мене пішло майже ось з другого мотка, ось залишок у мене залишився. Майже два моточки пішло, пряжа дуже гарна, але дивіться, вона косить. Бачите, йде вліво косина. Ну, тут це не, скажімо так, не принципово, бо це така майка-бодік, яка буде одягатися під паутинку, але якщо ви будете щось в'язати таке, що повинно бути поверху, або ви будете в'язати і по ньому вишивати, то тоді, ось дивіться, дуже велика косина. І я замітила, що коли я в'яжу, то нитка має таку, постійно скручується. Тобто її або треба правильно розмотувати, можливо, якось брати, от як я в'яжу свої капці з трикотажної пряжі, я просовую спицю отак всередину, і воно отак розмотується. Можливо, і цей моточок потрібно так розмотувати, щоб він не косив. А можливо, бо я починала перший моточок, починала в'язати з середини, косило, другий в'язала з поверху, також косина, то я не знаю, можливо, попробую ще третій, отак протягну спицю і отак буду його, ну, крутити, ну, не знаю. Подивлюся, але косина дуже велика, як ви бачите. Звичайно, у вас все темне, мені екрану не видно. Зараз приблизю трішечки. Ось, бачите, як косить. Ну, дуже, повірте мені на слово, вона косить. Так, і дівчатка в чаті задавали питаннячка, щоб ми відповіли на якісь особисті питання, щоб трішечки познайомити вас, глядачів, з собою, щоб ви трішечки знали про нас більше. І одне із питань звучало, який відпочинок ви найбільше полюбляєте? Ну, можливо, якось трішечки не так сформулювала, ну от, як я відпочиваю.
Всі ви знаєте, що я мешкаю в Одесі, і, мабуть, у всіх у вас складається таке враження, що одесити відпочивають тільки на морі. Ну, на 50% це так. Отже, я вам розповім про той відпочинок, який у мене був до початку повномасштабного вторгнення. Наш відпочинок ділився на два сезони. Перший сезон це в нас був десь з 24 квітня по 24 жовтня, це в нас літній сезон. І стосовно 24 жовтня по 24 квітня це в нас зимовий сезон. Взимку ми полюбляли ходити на наш пляж Ланжерон. Мабуть, ви всі знаєте, що там знаходиться дельфінарій Немо, і господарі цього дельфінарія зробили для одеситів такий дерев'яний настил біля цього дельфінарію. Взимку ми беремо з собою такого теплого пледа, можливо, якісь карімати, беремо щось смаколиків, якийсь термос з гарячим чаєм або кавою. Приходимо, знаходимо якесь затишне містечко, укутуємось і сидимо, насолоджуємося морським бризом. Якщо, <laughs> звичайно, немає великого шторму, бо великий шторм завжди руйнує цей настил. Я вам покажу маленьке відео, де є наслідки цього шторму, але адміністрація швиденько потім після шторму це все залагоджує, ремонтує, і ми знову маємо змогу насолоджуватися морем. Також ми взимку ходимо в наш парк, який знаходиться біля мого будинку, де підгодовуємо білочок, синичок. Ну і наша слабкість – це наші коні з кінного клубу. Ми туди ходимо частенько, підгодовуємо і набираємося енергії від них. А влітку я вам відкрию таємницю. Одесити, поважаючи себе, вони ніколи не будуть купатися в самому місті, тому що Одеса, вона трішечки знаходиться над поверхнею моря, щоб нас не затопило, і тому всі оці сточні води, вони стікають у море. Все, що змивається з Одеси, все тече у море. В тій самій Аркадії, в тому самому Ланжероні. Це все знаходиться біля берегів Одеси. Тому ми беремо шезлонги і їдемо за Одесу. Ми знайшли такого гарного, чудового, напівцивільного, напівдикого містечка. Він знаходиться між Чорноморськом, бивший Іллічевськ, та Затокою. Це селище Грибівка.
Ми там знайшли таку базу. Ми туди вже їздимо, мабуть, років з 10, а можливо і більше. Та ні, більше, мабуть. Там уже адміністратори нам як рідні, ми телефонуємо заздалегідь, вони нам бронюють містечко під нашою улюбленою оливкою, яка знаходиться біля такого ангару, як гараж, але він називається причал. І ми там ставимо намета, ставимо туди наші шезлонги, чіпляємо на цю оливку гамака, на мангалі це все жаримо, тушимо. Я в'яжу в цей момент, коли <laughs> чоловік робить якісь шашлички або щось, якісь смаколики. І я вам такий маленький рецептик розкажу. Ми оце почали його застосовувати десь уже, мабуть, роки з 3. Десь наприкінці вже нашого такого сезону пляжного ми затарюємося баклажанами, а в Одесі їх називають синенькі. Затарюємося салатним перцем, і я це все загортаю у шкірці з ніжками, загортаю це все у фольгу, і ми це все на вуглях печемо. Потім, коли воно вже ми його привозимо додому, воно вже охолоджене, я його шкірочку зчищаю, перчика чистю, це все ми запаковуємо в такі зіповські пакетики і закидаємо це все в морозильну камеру. А взимку вже туди кришимо це все міленько, додаємо свіжий помидорчик, зеленушку, цибулечку, і в нас виходить ікричка синеньких на вуглях. Це цей аромат літа, який, як то знаєте, на пікнічку. Це ні з чим не зрівняне задоволення. Ай. Отже, ми там знаходилися десь біля тижня, мешкали в цьому наметі. Це, знаєте, таке задоволення від поєднання з природою, коли ти вночі лежиш у наметі і дивишся на зоряне небо і чуєш оцей шум моря, як чоловік у мене каже, дихання моря, подих моря. Це ні з чим не зрівняне задоволення. І навіть <laughs> комарі нам не мішають. Ну, ось так це в нас було до минулого року. А наразі ми навіть ще й на морі не було, бо не дуже це, так скажем, і безопасно. Так, Розповіла вам про свій відпочинок. Напевно, <laughs> нагнала вам ностальгію якусь. Отже, дівчатка, дякую вам за те, що додивились моє відео до кінця. Як завжди, вони в мене чомусь наразі останнім часом виходять занадто довгі. Ну, мені так хочеться з вами поділитися чимось прекрасним, тому що навколо стільки бруду і крові, і поганих новин, і хочеться якось від цього відволіктися. Так, і, мабуть, я одразу ж відповім на друге питання ще. Дівчатка питають, як ви вирішуєте <laughs> свій стан, коли у вас немає настрою, що ви робите? Взагалі-то я навіть якось не замислювалася над цим. Можливо, я намагаюсь піти до коней. Так, коли мені погано, мене все дратує, я йду до коней. І тоді в мене поліпшується настрій. А якщо в мене немає такої змоги, то я в'яжу. Я намагаюсь брати найскладніші процеси, де є усілякі нупи, накиди і все, що саме важке, я беру. І таким чином я відхрещуюсь від якогось другого миру, і я вся занурююсь от в це в'язання, в вищитування петель, в общем, я вся намагаюсь бути у цьому візерунку, і тоді я якось відволікаюсь, можливо. А взагалі-то мене спасають, можливо, оце коні. Я йду до них, і мені стає легше. Або я йду до своїх квіточок, бо я знак землі, мені потрібна природа. Для того, щоб набратися сили, мені потрібно десь поколупатися в землі. Але я мешкаю в цьому скворечнику, як у нас кажуть, і в мене такої змоги немає поколупатися в землі, то я йду до своїх квіточок, щось там намагаюся їм прорідити, підгорнути, от ось так десь. Все. <laughs> Дякую вам за увагу. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною всупереч <laughs> всіх моїх балачок. Дякую за те, що підписуєтесь під мене. Дякую, що підтримуєте наш україномовний контент. Буду вам дуже вдячна за вашу вподобаєчку, за вашу підписку. Якщо ви хочете мені щось відповісти або порекомендувати стосовно мого процесику, пишіть мені в коментарі, мої коментарі для вас відкриті. Я також відкрита для спілкування.
Бажаю вам і нам усім перемоги, бажаю мирного неба і більше вільного часу для нашого хобі. Люблю вас всіх, цілую вас усіх в масочку, бережіть себе і ваших близьких, не нехтуйте, будь ласочка, повітряною тривогою, а ми з вами зустрінемось вже в наступному відео з цього проекту «Осінь на носі». Це буде в п'ятницю, і ви побачите, що ж у мене буде в четвертому старті. Бувайте!